Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Ми сьогодні з Богданом приїхали там, де була знайдена рибка. Будемо перевіряти її наявність на тих же місцях. Сьогодні у нас буде купа покльовок, купа риби та чудове відео для релаксу. Дивимось нашу осінню потужну рибалку, будемо націлені на монстрів, ну а там побачимо, що нам сьогодні річка подарує.
Дивись. Та давай темп.
Та який темп, тут каміння повно.
Перед деревиною каміння. А за деревиною не зміг.
Темп, каже йому, давай, кросфітовець, йошкін кот.
А як ти міг? Стой, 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 стой. Камінюка.
Ага, ага.
Що?
Сідай давай, кажу.
Заприг. Опа.
Першим ділом допомагаємо місцевим рибалкам. Зняли коливалочку та повертаємо господарю.
Удобно, блін. Коліна порозкидували тут, здорові ноги.
Та що ти зробиш? Так вона ноги короткі, тридцять сантиметрів.
Здорові ноги.
Хорош, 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 бо щас і берег розвалиш.
Я лов...
Воно, воно кинуло.
Спасибо, чую.
Нема за що.
Так, по носу в'яжемося.
Да, да, в'яжи по носу, тут мелко.
Бо зараз же ж видує. Так, а ну якось під веслом його.
Чи ні? О, камера працює, це добре. Фільмуємо рибалку з першої проводки. Ух. Піпець. Туда кидай в струю, покльовка така хороша. Сьогодні у нас з Богданом буде масяндра проти джигу, козирного джигу. Побачимо, що з цього вийде.
Стали, короче, проверенные вещи. О, що я знайшов. Да ж ти що?
Що там у тебе? Есть.
Як можна.
Хороша риба, хороша Бодя. Хороша щучка. Масяндрочка. Чи вона що? Вона за хвостик. <laughs> Ей, щукабра, ну що ж ти так з самого ранку? За третьою клювакою. От вона б'є як-то, якось так. Хоп. Ну, це вже приємно. Тільки на воду стали. Тихо, тихо. Все, вибачай, що так вийшло. Ніхто цього не хотів. Клюй ротиком.
Так, поправляємо масочку.
Она просто не клюет.
Та дубаса де не кину, то ти не на те ловиш. Масю треба, Масю, Бодя, братів, все буде чик-чирік. Єсть, Бодя. Є риба. Так, не дуже крупний риб, але такий приємний. Такі покльовки дебелі на масяндру дубасить. Ну, ця дрібна, вона на все дубасить, що скажена. Ух, де як з'їла. Уй. О.
Блядь, ну и так хрена лодка, блядь.
Ну, як ти хотів. Тихо, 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 тихо. Все, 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 рибочка, все. Отдай, отпусти, ти ж сама держишся. Ну, отпусти. Рот открий. Открывай, открывай. Открывай рот. Чё ты така зла? Масяндрочка. Ух. Ух ты, есть, Бодя. Риб. Ти баша роба, ти баша роба, ця риба. Де не кинь, де не кинь. Вона кругом є. <laughs> Ельдорадо рибне. Рибне Ельдорадо. Монстрюгани, ну що ви? Ух ти, де яке, воно не крупне, а таке зле. Яке це ми зле, яке це ми зле. Все, все, все. Даже під лодку зайшла, обалдеть. О, все. Пішла. Ну і добре. Що кинуть? Так, мені це так подобається. Де не кину, кругом є риба. Ох і дубаса, ох і дубаса. Помітив, що треба тут трошки плавніші підкидики спінінгом. Майже на кожній проводці є якісь контакти. Це так класно. Чекаємо, чекаємо наступну рибу.
Ух ти! Ось вона, Бодя. Ти поняв? Ти поняв, що твориться?
Давай, мать.
<laughs> Давай. Мені вчора цікаво було, що буде з силіконом, поняв? Всі на железяки кидають, Мася розриває. Тут, поняв, було чоловік десять, вони отак проходять, бачать, як я тут дубасю, поняв, зляться і уходять. Та я ти кажу, ну я вчора так тут. І мені цікаво було, що ж воно буде на силікон. Ну, типу, найкращі умови для масі я вже знайшов, напевно, тому що коли не працює ні силікон, ні залізо, на масі вже п'ята, здається. Та тут буде, коротше, можна так проплить по комишах та назбирати собі відро приманочок.
Ага.
Ти поняв?
Приманівочок.
Приманівочок, да.
Кидай сюди, що ти.
Ща, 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 ща закинем. А, та ні.
Я б закинув би, тільки я не бачу.
Та тут камиша щас закинем опять, потом будем.
Можу десь на деревину.
Ну, а так прокльовка є, да?
Та клює, да. Тільки дрібна.
Спасибо, ребята.
Нема за що.
Нема за що.
Хай вам щастить.
Дякуємо.
І вам.
П'ятерочку нам побажайте.
Каждому.
<laughs> Та хоч одну в
<laughs>
Ні, ви витягнете таку, як я витягну, на вулицю.
човен. Ну хорошо, добре. Сейчас будемо пробувати. Ні, у мене теж є печенье.
Булоч, булочку затеребаем.
А, та це серйозні такі, ти що?
Та бери, ну.
Ну, ладно.
<laughs> Ну так нічого страшного, це ж ми ж серйозні пацани.
Давай. Чого воно так холодно?
Ну того що вже якби.
О, гріємося і ловимо рибу.
Вже якби осень. Осінь. Где-то процентом, даже если там пять процентов
Ну да.
годовых. Ну, та все равно якісь би даже там десять-двадцать долларов, ну. Вообще мені вчора чувак розказав, от по, по депозитам реально класна тема
Ух ти. Єсть, Бодя.
на Binance.
Бодя, куди не кину, ти бачиш <laughs> бінанси.
Він мені, короче, дав якусь матню, блядь.
Та ні, ні, ти підкидуй, ти не равномірка, підкидуй, підкидуй.
На яку ніхера, короче, не клює, блядь.
Просто підкидуй. Де як вона йде? Хоп-хоп-хоп. Шнурабасик, ну кругом вони клюють. Підкидуй, два підкидики роби такі. Хоп-хоп, ап-ап-ап-ап-ап.
Я і підкидую,
Підкидуй, підкидуй.
і не підкидую.
Значить, стоїм.
Стоїм, пробуємо, да. Ну тут щось є, не забувай. Чіпа якась.
Короче, чуть дальше лепа, типа.
Опа! Бодя, ну де не кину, ну ти бачиш, що робиться. Просто <laughs> де не кину. Як можна знімати таку рибалку? Кидок чіпа, кидок щучка. Чіпи було мало, щук сьогодні багато. Друзі, ну вже можна підводити підсумки, напевно, цієї рибалки. Шнурки розривають, але є розуміння, що там, де є течія, хоп, Мася працює просто на ура. Не те, що просто працює, а працює просто на ура. Ух! Бульки є. Треба постійно контролювати стан масяндри, щоб нічого не запуталось. Оп, а у нас уже запуталось. Дуже багато щучих покльовок, все одно, які не які, але пір'ячка відкусує щука, і вони потрапляють одразу в вертлюг. Мася дуже потребує до себе уваги. Дві проводки зробив, немає покльовок. Це значить щось не так. Зараз тут так виходить, що майже на кожній проводці отримуєш контакти та рибку. Все, погладили її так з любов'ю, обережно, гарненько. Чик. Щука, бачите, як її вже ух, гризла. Так, з гачками все добре. Купа коряг, купа чіпи була. Все гаразд, риби повно. Масяндрулечка, ну вже видно, що ти поношена така вже. <laughs> Кількість риби рахується десятками. Все. Т О проведено, продовжуємо риболовлю на масяндрочку. Чик. Хоп, гарнюнька яка. Щас ще раз туди кину в эту птичку. Дві покльовочки оттуда були. Ну, не такі, як вчора сильна та була, то така, звісно, була, що. Офігеть, офігеть. Є. Є риба. Ух, і сильно вона там швидко. Слухай, це покраще трошки чи що? Така. О.
Чи просто така сильна, дуже-дуже риба. Поки протягне через... Хто ти там така? А ні, трошки покраще. Ну, <laughs> приїхав за крупнішою рибою. Отримай крупнішу рибу. Ой, яке це страшне. Монстр. Монстрило. Ох ти, монстрило. Ну як, краще. На тридцять грамів. Слухай, в руки не можу взяти. На тридцять грамів краще. Але ж вона клює, коли не клює. Ай! Все. Ох і сильне. Ох і сильне. Преш? Перша риба на масю, Бодя?
Перва.
<laughs> Отак, бачиш, я ж ти казав, що такі умови якісь певні. Боді умовив таки поставить масю. І ось він результат. Слухай, ну короче,
Ще одна куканова. Під бороду.
під бороду, да? Ну, тим паче, все одно ж риба.
А, Ріба. Віла Ріба.
Ріба. Віла, ріба, віла, баджу.
Із Віла Баджі.
<laughs>
<laughs>
Друзі, от як це пояснити? Короче, вчора знімав відео, дивіться, тут була купа рибалок. Бачите, зараз один он мужик.
Ти скажи, це щука, яка клює як судак.
Ну, що ти зробиш? Та вона трошки, може, промахнулась.
Щука, ти не перепутала нічого?
Секундочку, зараз розповім.
Той мудак теж не клює. Не треба на нього було бути похожим.
Так, була купа людей, ніхто нічого. Тут три такі модні рибалки стояли, штук сім зловив щучок, щось вони почали матюкатись, зібрались, психонули, уїхали. І так була купа людей. Сьогодні немає нікого. Один день риба не клює, в мене купа, мільйон покльовок. Бодя, що на силікон, розкажи.
Та я не помню.
Ні, ну сьогодні що розкажи.
Ну, три, по-моєму, чи що.
Три штучки, да, на силікон?
Да, да.
На силікон Бодя три штучки зловив. Короче, Масю де не кину, кругом риба. Ось приїхали, не клює, не клює, дав Боді Масю, тух, риба. Короче, оці умови на силікон.
Ріба. А, і ще покльовки були. Ні, ну. Ну на силикон теж і на цю Масю. На махнар.
Ну, короче, все одно менше виходить їх. Кратно менше. Да, скільки я штук вже зловив?
На силикон.
За десяток.
На силикон, ну да, сьогодні менше.
Короче, там, де є течія, Мася просто шедеврально виступає. Дуже підходящі умови. Просто бомбічні якісь. Забув тітки там одної.
Ох і погода сьогодні. Круте, верте, вітер то в одну сторону, то в іншу сторону. <laughs> Ну що ти будеш робити? То хмарами затягне небо, то ось прояснилося, коли хмарки були над нами, трошки десь прокрапував дощик. Погода просто якась дуже нестабільна, різноманітна, крута її, верта її. Але потрошку все одно щучка прокльовує. Як би там не було, на Масяндру виходить її підловлювати.
Ти що?
Щука. Конечно. Бодя, як ти думав? Як ти думав? Це ж не просто так, це здоровенні монстри щуки. Слушай, це повеселей чи що? Не пойму. Там на вся якась під наркотиками. Де яка здоровенна.
Та ти що?
чотириста кілограм щуку бачив?
Вона пливе, я дивлюсь на неї, короче, ну одна котлета.
<laughs>
Ой, оце да.
Та ти що ти?
Вона там що, подуріла чи що?
Та щось вообще. Ні, ну це така, знаєш, на дві котлети.
Да.
Ну. Ти що ти? Не дерися, я тебе отпустю щас. Вот така щука у нас. Оп! Сьогодні вона сама крупна. Воно? Друзі, у нас починається дощ. Сьогодні ще одна у нас з Богданом чудова рибалка. два мільйони покльовок. Там, де є течія, усім рекомендую спробувати мокру масю. А там, де швидка течія і коли щука держиться цих місць, це просто розрив. Ну, два дні і мокра мася виступає якнайкраще. Усім рекомендую. Два підкиди, спінінгом робимо. Доволі плавні тут такі підкиди. Рибалив на приватних водоймах, там такі більш грубі якось працювали, тут плавніші трошки. Два підкидики, два обороти котушки, два підкидики спінінгом, ну і купа покльовок, купа риби. Поки що не крупна риба була, але, бачите, погоду крутить, дощик пішов. Напевно, це є причиною того, що крупна риба сьогодні неактивна. Але покльовок дуже багато було. Може, там якась десь здорова і клювала. Усім дякую за увагу, усім миру та добра та до скорих зустрічей, друзі, на рибалках.